Добрий день, дивіться, зараз розповім вам на прикладі цієї посилки з пір'ям е, гуски білої з населеного пункту Щирець. Як не треба робити? Ну, пір'я ідеальне, все, питань немає, зауважень немає. Дивіться, людина, походу, принесла на пошту в пакеті. В пакеті вам ніхто не відправив. І людині продали Нова почта коробку. Коробки вони оцінюють дуже якісно, це у них виходить аж прям на ура, молодці. В цьому плані у них все порядок. Дивіться, хочете відправити недорого, <clears throat> пакуйте з дому в свої коробки. Е, в цьому випадку доставка коштувала двісті тридцять гривень. Цю саму доставку можна було оформити за сто двадцять. Ну, от сто гривень це ж для вас принципова різниця, я думаю. Ну, для всіх це принципово. Тому що це ваші кошти. От і просто рахуйте, пакуйте з дому, старайтесь зробити все максимально якісно перед відправкою. Е, у мішках можна відправляти тільки з вантажних відділень. Легкове відділення не прийме у мішку. Пам'ятайте про це і відноситесь до своїх коштів розумно, тому що ми ж то стараємося предложити ціну, яка вам підходить максимально, а ви втрачаєте на службі доставки. Прислухайтесь до порад, і буде все у вас получатися якісно і гарно. Пойдем.